Вітаю, шановні глядачі. Чуєте цей запах з самого ранку українських дронів? Розплющили очі, побачили цю прекрасну новину. Москва горіла, і українські дрони кошмарили московитів у глибокому тилу. І все це напередодні саміту в Саудівській Аравії. Ну, що Рубіо нема в Україні карт? Думали, як ви прикрили нам розвідку і допомогу, то у нас все, руки зав'язані. Отже, як на це реагують в світі, в Кремлі, і про що ми можемо взагалі зараз казати. До речі, карти ми показали не тільки американцям, московитам, але й угорцям. Про це пізніше. Близько третьої ночі мирні українські дрони, вибачте, обломки, почали залітати в Рязанську область. Їхньою ціллю став військовий аеродром Дягілєво. Місцеві пабліки вже написали про 10-17 вибухів в районі аеродрому, але, на жаль, інформацію про прильоти не оприлюднено. Хотілося б побачити наслідків цих хлопков. Але найбільше стався сік в Московській області та Москві. Московити вже заявили, що вони збили в напрямку Москви 72 дрони, а загалом за ніч 337. Кажуть, що найбільший нальот за весь час. Ну-ну, а думали, що лише вони можуть робити шахеди та інші дрони для таких речей. Крім попадання дронів у різні будинки в Москві та Московській області, українські обломки попали в паркову такого собі міраторга московицької агрокорпорації. Просто потужність агроімперія показує, що аграркою в цьому регіоні може займатися тільки лише одна країна. Це в районі аеропорта Домодєдово було. Там згоріло близько 20 автомобілів. Того очевидці повідомляють про пошкодження залізних колій внаслідок атаки безпілотників у Підмосков'ї. Деякі електрички скасовано, рух поїздів через залізничну станцію у бік Москви, так і в область тимчасово припинили. У аеропортах Внуково, Жуковський, Домодєдово запровадили план «Килим», що передбачає тимчасову заборону на відправлення і приймання повітряних суден. Пізніше в Росавіації повідомили про введення обмежень і в Нижньогородському аеропорту Стригіно. Та й загалом добратися до Москви було важко. Крім цього, небезпеку атаки БПЛА оголошували в Самарській області та в Татарстані. Дрони також збивали над Володимирською, Тульською, Калузькою, Рязанською областями. А ще українські обломки хотіли запалити священне вогнище зороастрійського бога Ахура Мазда, такий собі вічний огонь. Але, на жаль, не вийшло зробити це в місті Серпухово. Але в Орловській області здається, що все, що треба, дорогі друзі, вийшло. От саме прильот українських дронів в Орловській області викликав горіння в Будапешті. Там знаходиться лінійно-виробнича диспетчерська станція нафтопроводу «Дружба». Подружились, так сказати, вони занадто з московитами, тож треба це питання вирішувати. Вони там нам блокують санкції московитам, допомогу, то треба відповідати. Відповідати московитам, які там луплять по наших газових спроможностях. Загалом бахнули Ту станцію, яка качає нафту до Угорщини. Орбанята вже розридалися в особі голови їх МЗС Сіярто. На думку мадярів, це була атака на їх суверенітет. В нашому телеграм-каналі є повне відео звернення Петьки Сіярто. Посилання буде в описі до цього відео. Ми там багато чого класно перекладаємо, виставляємо і оперативно. Дивіться. Пару днів до того, минулої ночі, росіяни скаржилися на атаку БПЛА на НПЗ у Самарській області. Також днями дрони атакували Кіришнефтерсинтез у Ленінградській області, вибачте. І це тільки початок нашої стратегії. Це все відбувається на фоні потенційних переговорів, які отут мають завершитися за попередніми даними. В принципі, поки що начебто знаходимо спільну мову. Який ключовий посил робить Україна? Відповідь доволі проста. Ми в реверансі до чинної адміністрації зробили посил: Україна готова до мирних переговорів. От першим кроком хай буде перемир'я в небі та морі. Саме в повітряних силах Московія має перевагу поки що, але ми теж наздогалужуємо, показуємо, що ми можемо бити. А отже, якщо ми кажемо, що мир в небі, то і зупиняємося ми. Зупиняємося, коли можемо вдарити дуже боляче. Тож це хороша можливість показати, що ми готові до перемовин, а московити ні, бо вони відмовляться, скоріше за все. Ми ж то розуміємо, що нафту треба десь взагалі зберігати. Це інше питання, що ми можемо робити з московицькою економікою. І всі ці цистерни можуть горіти. І це ми мовчимо про наші морські дрони, які мають дуже потужні можливості, аби паралізувати не тільки військовий флот РФ окупаційний в Чорному морі, а й торговий, наприклад. І американці мають розуміти, що ми робимо реальний крок до перемир'я на те, що робить Кремль. Ми ж то розуміємо, що вони не погодяться, але це буде публічний сигнал, що Кремль не бажає навіть перемир'я. Американці публічно будуть змушені або нам допомагати, або визнавати свою слабкість і прихильність до осі зла. Бажаємо нашій делегації гарно домовитися з американцями, показати, що з нами і нашою потугою слід рахуватися, що в нас є козирні карти, мудрості нам та перемог. Всім до зустрічі. До побачення.